Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. В наш час популярними є будинки з креативним дизайном. Квартири, офіси, торгівельні центри, автосалони мають великі площі скляних поверхонь. Нові вимоги потребують змін в інженерних системах. Радіатори інколи неможливо встановити. В такому випадку ідеальним рішенням є система тепла підлога. Але постає питання, як зберегти тепло? Великі вікна мають значні теплові витрати. Вони охолоджуються та виникає конденсат. Вирішенням цієї проблеми є встановлення сучасних внутрішньопідлогових водяних конвекторів. Пропоную вам огляд конвекторів компанії Carrera. Це український виробник, що виготовляє сучасні опалювальні прилади, призначені для обігріву приміщень з панорамними вікнами, басейнів, торгових центрів, офісів, кафе, ресторанів. Конвектори Carrera мають різноманітні рішення стильного дизайну, відрізняються високою продуктивністю. В асортименті присутні конвектори внутрішньопідлогові та підлогові, настінні, плінтусні для вирішення будь-якої задачі. Сьогодні в нашому огляді найбільш популярні моделі. Конвектор Carrera модель чотири ес ві. Це внутрішньопідлоговий опалювальний прилад з примусовою конвекцією, обладнаний корпусом з теплообмінником та вентилятором, призначений для прихованого монтажу підлогу. Зверху розміщена декоративна решітка з рамкою, через яку відбувається теплопередача. Решітку можливо підібрати будь-якого кольору, в залежності від інтер'єру. Може бути металева або дерев'яна, направляючи потоку повздовжні або поперечні. Їх легко зняти, якщо необхідно провести чистку. Всередині знаходиться теплообмінник, виготовлений з мідної труби та алюмінієвих пластин. Це чотиритрубний теплообмінник з більшою теплопередачею, використовується в моделях чотири ес. Традиційно в конвекторах встановлюють двохтрубчасті теплообмінники. Висока щільність пластин дозволяє краще віддавати теплову енергію. Вихідні фланці теплообмінника півдюйма. Присутній клапан для видалення повітря з гідравлічного контуру. Достатньо місця для встановлення відсічних та регулюючих кранів. В корпусі з трьох сторін є отвори із заглушками для підключення трубопроводу. Труби можливо вивести в будь-яку сторону. Конвектори існують з природньою та примусовою циркуляцією повітря.
Особливою є модель з одним теплообмінником та природньою циркуляцією. Має найменшу ширину сто вісімдесят міліметрів, на відміну від інших моделей, де традиційно двісті тридцять міліметрів. Перед нами модель з вбудованим вентилятором. Може працювати з плавним регулюванням швидкості, що підвищує ефективність роботи втричі. Якщо звичайна модель з природньою циркуляцією повітря довжиною один метр видає триста тринадцять ват теплової енергії, то з вентилятором це значення тисяча чотирнадцять ват. Вентилятор працює під напругою двадцять чотири вольта постійного струму. Для його роботи потрібен блок живлення та керуючий пристрій. Керувати температурою в приміщенні можливо двома способами. Перший спосіб за рахунок використання кімнатного термостата, який здатен регулювати швидкість вентилятора від тридцяти до ста відсотків і таким чином змінювати температуру. Термостати від компанії Carrera модель еф ті нуль дев'ять є звичайний з програмуванням та з Wi-Fi модулем. Терморегулятор дозволяє встановити різні режими роботи: нагрівання, охолодження, вентиляцію, задавати комфортну температуру, встановлювати швидкість вентилятора, програмувати роботу на кожен день та інші функції. Другий метод регулювання за допомогою регулюючого клапана з термоголовкою. Кімнатний термостат здатен не тільки керувати вентилятором, а й змінювати потік нагрітого теплоносія через теплообмінник, регулюючи сервопривід клапана. Таким чином досягається висока точність регулювання комфортної температури в приміщенні. Підлогові конвектори Carrera серії еф ер ейч ідеально підходять для встановлення під вікнами з низьким підвіконням. Висота конвектора з ніжками сто сімдесят сім міліметрів, довжина від одного метра до двох з половиною метрів. Створюючи завісу теплого повітря, підлоговий конвектор відсікає холодні потоки, що йдуть від вікна або стіни, і таким чином зводить до мінімуму втрати енергії. Можлива комплектація з дво- або чотиритрубним теплообмінником, в залежності від необхідної теплової потужності. Конвектор довжиною один метр з однотрубним теплообмінником видає п'ятсот сорок ват теплової енергії. Якщо двотрубний теплообмінник – вісімсот дванадцять ват. Циркуляція повітря природня. Корпус конвектора зі сталі може мати різну кольорову гаму. Особливістю даної моделі є приховане підключення труб, які розміщують в ніжках конвектора. Таким чином можливо отримати приховану систему опалення без видимих труб, кранів та фітингів.
І на завершення плінтусний конвектор серії ді ві. Це опалювальний прилад для установки в приміщеннях, де передбачено розведення опалення по периметру. Часто використовується при реконструкції існуючих систем. Оснащений металевим корпусом зі сталі товщиною один міліметр. Має зносостійке порошкове покриття. Всередині встановлений одно- або двотрубний теплообмінник. Товщина конвектора шістдесят міліметрів, довжина від одного до двох з половиною метрів. Зверху присутня рухома решітка для керування тепловим потоком. Конвектор довжиною один метр видає від трьохсот до чотирьохсот ват теплової енергії в залежності від типу встановленого теплообмінника. Ми розглянули водяні конвектори компанії Carrera. Використовуються в сучасному будівництві, де присутні панорамні вікна, вітрини, скляні фасади, де ускладнене використання традиційних радіаторів. Добре комбінується з системою тепла підлога. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!